Доброго дня, друзі, колеги. Під'їхав контент, звідки його не ждали. Не чекав я. Нарешті поприбирав у складі, тут сівалку, маркера робив, тоді з мостом, встановкою, тут було куча всього мусору, інструменту, обрізок. <laughs> Контент виходить в чому? Вчора поїхав попробувати грузить, не грузить, а підкидати гній. Там навозили багато, я з тиждень трактор стояв, не робив, треба було підкидати гній. Раз під'їжджати, набирати, таке як немає моста, не гребеться, не допомагає. Виважився на ковшеві, крутнуть, задні буксують, переда немає. Брат збоку стоїть. Кажу, питаю, кардани крутяться. Каже, один крутиться, другий ні. Думаю, поняв. Класно. Приїхав у склад, сюди поставив, вже ж думав, може піджать. Надивився, вроді би зажимають 4 кг там гайку. Динамометричний ключ є. Думаю, Дніпро М, гайковерт Дніпро М. Ну, гайковерт слабуватий, не сильно подобається. Аби на 600 для таких моїх нужд. <clears throat> Кинувся піджимати, а там жметься, гайка жметься. 4 кілограма там тих і близько. Вона зажимається дуже глибоко, і там зашплінтувати я взагалі її, ну, немає. Нема можливості. Це я трохи її вернув назад, а тоді було, ну, в половину глибше, чим зараз вона. Думаю, це ж херня. Нова промопора, і я її вже зажимаю там на смерть. Кудись там зжимаю їх. Ну, зняв, подзвонив до чоловіка, якого я купував промопору, кардани, роздатку купляв. Промопора, роздатка заводська, білоруська, тобто, а це тара промопора. Бо тоді не було в нього заводської, і взагалі вона дорожча, типа ж удвічі там фактично. Ну, не було про що навіть що вибрати. Може б взяли б і заводську, але не було її тоді. Зараз вже не думаємо. Замовили цю, він забере, відправить поставщикам, а привезе сьогодні Білорусь. Заводську, подивимося, що буде на тій. Ну, це, звісно, діч. Нова запчастина, яка взагалі я, ну, з первого ковша я зрозумів, що вже передок у мене не робить. І все, приїхали.
Контент не сильно. Ставимо лайки. Підписуємося. <laughs> Може бути контенту ще більше цікавого. Поміняємо сьогодні вечором приїде, поміняємо цю промопору. Ливень, ливень такий, блін, по залізному складу так торохтить, блін. Просто тут не скільки доща, як шуму, але він зранку йде і, ну, блін, багнюка. Уже, я не знаю, коли ми будемо сіяти, коли ми будемо щось робити. 2 дні дощі стоять. Ще поставив на генерала цю розтяжку. Раніше її не було з заводу. Бачив, що завод вже зараз їх ставить, то і поставив собі. Тепер, аби була труба та обична, то не проходило б. Треба було б знімати розтяжку. Коротше, я поставив цю, як раніше була. Я її зняв із-за гофри просто. Гофра сікла. Отакі пирожки. Далі буде цікавіше. Ставимо лайки.